Економія від 5 штук баксів. Рубрика «Ви спитали, ми відповідаємо». Mercedes GLE. Дані автомобілі можна привозити в районі 20 без вартості ремонту. І з ремонтом дані автомобілі будуть ставати в залежності від пошкодження в районі 25-26. В нас же ці автомобілі стоять по 30. І що в нас стоїть на ринку по 30? Я думаю, це такі добрячі завертиші, тому що, ну, хто буде дешево продавати Мерседеса? Правильно, Мерседес, якщо буде продаватися, то тільки дорого. Дивимося, що в нас є на аукціоні. На аукціоні в нас є доволі непогані варіанти. Його можна зловити, на прикладі, в 26 повністю цілесенького з пошкодженням вандалізму. Вандалізм — це хтось проникнув в автомобіль, викрили автомобіль і тому подібне. Це повністю ціла тачка. І вона буде ставати в районі 26. Ціла, без жодного пошкодження. Якщо брати ж з пошкодженням дані автомобілі, то від 20 без вартості ремонту. Наш ринок ви бачили. Звертайтеся в компанію «Intertrade», привеземо найкращі автомобілі. За телефоном в описі отримуєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.